Цей корпус до павербанку я придбав ще під час блекаутів, він на 12 елементів 18650, в ньому два звичайних USB роз'єми, USB роз'єм Type-C, який працює на вхід і на вихід, бездротова зарядка. Ну, коротше, огляд на цей павербанк в мене є на каналі. А от саме цікаве це те, що в цьому павербанку встановлені акумулятори різної хімії і дуже різної ємності. Справа в тому, що хто з вас пам'ятає, під час блекаутів було досить тяжко знайти хороші акумулятори 18650 за адекватною ціною. Тому я, як тимчасовий варіант, придбав два акумулятори від різних ноутбуків, і вже які акумулятори там були, ті я вирішив і ставити. Давайте подивимось, які у нас тут акумулятори. Відкриваємо і бачимо, що у нас є два ряди акумуляторів по 6 елементів. Ємність верхнього ряду від 1775 мА до 743 мА. Ємність акумуляторів я заміряв на ось такому зарядному пристрою. Ми зараз будемо заміряти іще раз ємність всіх елементів і побачимо, наскільки змінилась ця ємність. По другому ряду ситуація трохи краще. Тут у нас розкид ємності від 1907 мА до 1718. Але саме цікаве, що хімія верхнього ряду ICR, а нижнього ряду CGR. Тобто хімія різна. Я цей павербанк використовував протягом усього блекауту, він дуже допомагав. І навіть після блекаутів іноді я використовував цей павербанк, щоб там щось підзарядити. І ніяких проблем під час заряду та розряду не було виявлено абсолютно. Ну що, для початку візьму елементи, у яких найменша ємність, ставимо їх в зарядний пристрій і будемо дивитись, як змінилась ємність акумуляторів після, ну, на мою думку, десь 60 циклів заряду-розряду в них було точно, навіть більше. От. Підключаємо до мережі. Встановлюємо режим NOR-тест, заряд, струм заряду 500 мА і чекаємо результату тесту. Згадав, як під час блекаутів я тестував ємність акумуляторів. Справа в тому, що світло давали нам приблизно на 4 години, а цього недостатньо, щоб заміряти ємність, тому я брав ось такого типу акумулятор, під'єднував крокодили з однієї сторони, з іншої сторони у нас такий от штекер був. Таким чином я заміряв ємність. Коли світло давали, я паралельно ще під'єднував наверх крокодили, щоб дозаряджати акумулятор. І таким чином циклічно я заміряв ємність всіх 12 елементів. Ну що, чекаємо результатів тесту. Елементи в павербанку з'єднані паралельно, тому їх ємність плюсується. Якщо порахувати ємність всіх елементів, то ми в результаті отримаємо 18722 мА. І для того, щоб дізнатися, скільки ми отримуємо вже на перетворенні при 5 вольтах, нам потрібно цю ємність помножити на 0,6. І ми отримаємо 11233 мА. А по факту цей павербанк віддає 8631 мА або 42 Вт годин. Це каже нам про те, що, скоріш за все, ємність всіх елементів вже значно впала. Тому зараз ми дізнаємось. Елементи від Samsung мають маркування 22F і номінальна їх ємність повинна складати 2200 мА. А ось ці елементи, їх маркування CGR 18650 MH12210, це елементи від Panasonic, і їх номінальна ємність повинна складати 2250 мА. Помучило життя ці акумулятори. Дані акумулятори мають близько 80% залишкової ємності, а от акумулятори від Samsung деградували значно сильніше, і найслабкіший акумулятор має 33% від залишкової ємності. Акумулятори розряджаються, як бачимо, найслабші вже віддали 256 мА, але вони настільки гарячі, що прям не терпить рука. Дивіться, їх температура. Ось 46 градусів, 50, 66 оцей найгарячіший, 49. Цікаво, в чому справа. Найгарячіший акумулятор 64 градуси, ось цей, в ньому не найменша ємність. Це трохи мене... А, він ще й заряджається, виходить. Так, давайте його відключу на всякий випадок, бо це якось прям дуже небезпечно. Так, поставлю охолоджуватись. Поки що продовжуємо тест, але потрібно за цим слідкувати. Коли акумулятори були в павербанку, таких проблем взагалі не було. Павербанк ніколи не нагрівався. Ну, чекаємо далі. Акумулятор охолодив, пройшло вже хвилин 10, як я вимкнув цей вентилятор. І станом на зараз температура акумуляторів 34, 36, 35,8. Тобто вся проблема була ось в цьому акумуляторі. Через нього нагрівались сусідні, ну з того принаймні, що я розумію. І те, що я помітив, всі акумулятори були з однаковою напругою і у всіх запустився тест одночасно. А ось цей акумулятор продовжував заряджатись. Ну, тут два варіанти. Або щось не гаразд з акумулятором, або зарядка якось заглючила, можна сказати. Ну, давайте спробуємо іще раз. Включаємо NOR-тест і дивимося, як себе поведе зарядний пристрій зараз. Перевіряємо температуру ще раз. 39,5 градусів у цього акумулятору. Бачимо, як піднімається напруга вже 4,12 вольт, 40 градусів. Ну, поки що чекаємо. Пройшло 15 хвилин, напруга у нас трохи виросла. Дивимось на температуру. І у нас акумулятор має аж 51 градус. Інші акумулятори теж нагріваються від цього акумулятора. Ще трохи почекаю, якщо температура підніметься десь до 60, то цей акумулятор я викину. По-правильному їх би усі викинути, але мені дуже цікаво, чи змінилась ємність цих акумуляторів, які, ну, фактично вже мертві. Пройшла 1 година і 1 хвилина, напруга акумулятору 4,19 вольт, температура, ну, температура така, 59 градусів. Поставлю одразу позначку, що він гріється. Акумулятор не хоче заряджатись, точніше, тест не запускається. Пройшла 1 година 24 хвилини. Напруга не змінилась, температура 54 градуси. Тому ми знімаємо цей акумулятор і встановлюємо в тестер ємності акумуляторів від Atorch. Я тут під'єднав вже холдер. Розряджати будемо силою струму 250 мА, саме так, як робить це LITOKALA. І до тої ж самої напруги 2,8 вольта. Поїхали. І на місце цього акумулятору ми поставимо наступний. І так само запустимо тест 500 мА NOR-тест. Так, і дивимось, у нас вже є перші результати. Акумулятор, в якого була першопочаткова ємність 743 мА, віддав 588. Другий акумулятор, в якого була ємність 837 мА, віддав 646. Тобто це каже нам про те, що акумулятори продовжують активно деградувати. Нову фактичну ємність акумуляторів я підписав, так само зроблю і з наступними акумуляторами, і в кінці вже покажу, яка фактична ємність кожного з них і наскільки вона змінилася. Закінчився тест ємності акумуляторів, і результат в деяких випадках може дуже відрізнятися. Ось, наприклад, ми бачимо, як у нас трохи впала ємність, в деяких елементах ємність впала суттєво, а в деяких не дуже. І ось так змінилась ємність в елементах від Panasonic. Ось ми бачимо один екземпляр, у якому впала ємність дуже суттєво, 1192 мА проти 1849. Ось. Але в одному випадку ємність навіть трошки підвищилась. Загальна ємність всіх акумуляторів півроку назад, коли я їх купив і затестив, становила 18 722 мА. Зараз загальна ємність становить 16 431 мА, на 12% нижче. Зараз акумулятори викладені від нижчої ємності до вищої, і давайте подивимось залежність внутрішнього опору до ємності. Так, дивимось перший акумулятор. У нього 588 мА і 98,8 мОм. Беремо наступний. В ньому має бути опір нижчий. Так, 90 мОм, 646 мА, 71,5 мОм, 1168 мА, 68,9 мОм, 1447 мА, 68,9 мОм, 1447 мА, 67 мОм, 1450 мА, 68,1 мОм, 1570 мА. Як бачите, спостерігається пряма залежність внутрішнього опору від ємності акумулятору. Давайте подивимось, як себе поведуть елементи від Panasonic. 73 мОм 1192 мА, а тут у нас 71,9 мОм 1593 мА, 66 мОм 1548 мА, 73 мОм 1669 мА, 64,7 мОм 1690 мА, 66,1 мОм 1870 мА. Наш тест показав, що завдяки тестеру опору можна більш-менш точно відсортувати акумулятори за опором, що буде дорівнювати ємності, ну, приблизно, я вважаю, в 80-90% випадків.
Також ми дізналися, що акумулятори з різною хімією можна використовувати паралельно, наприклад, в павербанках. Посилання на такий тестер опору я залишу в описі під відео. З приводу ємності акумуляторів ситуація не може бути однозначною, тому що в деяких випадках ємність акумулятора впала значно, в деяких майже не відрізняється, а в деяких навіть більше. Ці акумулятори я планую міняти, я схиляюсь до варіанту, наприклад, Samsung 32E, або порадьте мені в коментарях найвигідніший варіант по параметрам ціна, ємність. А на цьому в мене все, друзі. Підтримуйте україномовний контент. Зустрінемось в нових відео.